Виконуємо номер 740 із підручника Алгебра 7 та номер 33.23 із підручника Математика 7, інтегрований курс, частина 2. Автор підручників Олександр Істер, видавництво Генеза, 2024 рік. Доведіть, що для будь-якого значення змінної вираз х квадрат додати 6х додати 11 набуває лише додатних значень. Якого найменшого значення набуває цей вираз і для якого значення х? Приступаємо до виконання. Подамо число 11 як суму 9 і 2. А тепер застосуємо до виразу в дужках х квадрат плюс 6х плюс 9 формули скороченого множення. Згорнемо вираз у дужках у повний квадрат. Використаємо формулу квадрат суми. Перший вираз – це у нас х, а другий вираз – це в нас число, квадрат якого дорівнює 9, це число 3. І число 2 залишимо за дужками. Отже, квадрат суми х і 3 число невід'ємне. Якщо до квадрата суми х і 3 додамо число 2, отримаємо число додатнє. Найменше значення вираз набуває при, якщо ми квадрат суми дорівнює нулю, або просто сума наша дорівнює нулю, бо 0 в квадраті – це буде 0. Найменше значення вираз набуває при х додати 3 дорівнює 0, тоді х дорівнює мінус 3. І це значення у нас буде 0 додати 2 – 2. Значення 2. Запишемо відповідь. Перше питання стоїть, якого найменшого значення буває цей вираз? Найменше значення 2 і для якого значення х? Х дорівнює мінус 3. Номер 740 із підручника Алгебра 7 та номер 33.23 із підручника Математика 7 виконано.